На сьогодні колективом Запорізького національного університету, а це більше 16 тисяч осіб, є усвідомлення того, що Запорізький національний університет в нинішніх умовах має виконувати не тільки освітянську функцію, а культурно-історичну, а саме забезпечити умови для збереження і розвитку потенціалу не тільки Запорізького регіону, півдня України, а й в цілому України. У зв'язку з цим ми своєю роботою, починаючи з самого початку російської агресії і до сьогодні, демонструємо стійкі національні і освітянські позиції, забезпечуємо освітній процес, як нам здається, на достатньому рівні. Зрозуміло, що умови ефективної роботи забезпечують нам результати і попередньої нашої роботи в умовах, так би мовити, ситуації ковіда, коли колективом Запорізького національного університету розроблена була система дистанційної освіти, що включає методичне забезпечення в системі електронного забезпечення Moodle, це використання різних платформ для онлайн-навчання, Zoom, BlueButton та інше. Ну і зрозуміло, що викладачі отримали великий, значний досвід роботи саме за дистанційною формою. У зв'язку з цим на сьогодні нам вдається забезпечити достатньо високий рівень освітнього процесу, оскільки заняття проходять в онлайн-режимі, мають все необхідне методичне забезпечення, а головне, і здобувачі освіти, і викладачі готові до такої роботи. Якість цієї роботи демонструємо постійним моніторингом. Незважаючи на ситуацію в нашому регіоні, кожного дня навчальний відділ моніторить якість освітнього процесу. Це полягає в тому, що ми відвідуємо дистанційні форми заняття, що ми отримуємо зворотній зв'язок студентів, за що ми вдячні студентській раді, яка постійно надає необхідну інформацію про ті можливі негативні процеси, які можуть відбуватися в процесі навчання. Ну і відповідно ректорат реагує на всі ці ситуації. Особливу увагу ми надаємо і практичній підготовці. Зрозуміло, що на сьогодні дуже складно організувати її відповідно до тих умов, які були раніше, але, на мій погляд, нам це вдається. Зокрема, ми вдячні тим підприємствам, які на сьогодні продовжують працювати в Запорізькому регіоні і приймати наших здобувачів освіти. А по-друге, частину практики ми переводимо і на власну матеріально-технічну базу, зокрема на лабораторії, зокрема на центри, зокрема на ті виробничі підрозділи, які працюють в Запорізькому національному університеті. Як я вже зазначив, зворотній зв'язок від студентів дає нам підстави констатувати, що рівень організації освітнього процесу на сьогодні у нас є достатній. Хочу зазначити, що, незважаючи на умови, в яких ми сьогодні живемо, наш колектив в цьому році збільшився на 5 тисяч студентів, більше 5 тисяч студентів вступили до нашого університету. Тим самим вони продемонстрували не тільки довіру до нашого освітньої системи, а й конкретно довіру до Запорізького національного університету і до нашого дружнього колективу.